Люди намагалися зрозуміти, хто я насправді. Мене зображують як поганця. Але насправді мене не знає ніхто.
У світі професійного реслінгу
Вінса Макмена
легко ненавидіти.
З ним ти отримаєш саме те, чого очікував.
Я не б'юся чесно. Я не винен в тому, що зробив із себе мільярдера. Ласкаво прошу на All American Wrestling. Коли я викупив бізнес, то хотів зробити це мейнстрим.
Вітаємо вас усіх на WrestleMania!
Він створив величезну імперію.
Гіганта з мільярдними прибутками.
Він робив те, що інші вважали неможливим.
Бо ідеї Вінса – це золота жила.
Тоді стільки скандалів.
Він у суді через стероїди.
Всі реслери їх вживали.
Ще один мертвий реслер.
Це значно похитнуло підвалини W W E.
Запевняю, я жодним чином не причетний.
Як це жодним чином? Вони ж працювали на вас.
Сенсація. Вінс Макмен йде у відставку.
Він піддав її, цитую, незліченним розпусним і принизливим діям.
Я не думав, що його суть може мене шокувати. Та я був ошелешений.
Багато в чому це персонаж, а не справжній Вінс. Він покаже вам те, що хоче, щоб ви побачили.
У нашому бізнесі межа правди і неправди дуже нечітка. Людина втрачає своє власне я. Моє ім'я не Вінс. Моє ім'я містер Макмен.